Ну що ж, Майдан ТБ знову з вами. Я хочу представити наступного гостя нашої програми, директора Українського інституту аналізу та менеджменту політики, політолога Руслана Бортника. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Так, тільки що ми, от у нас була е, депутатка Ірина Суслова, і хочеться одразу вас запитати, а чому в Україні не відміняють депутатську недоторканність?
Ви знаєте, я, насправді тут є багато моментів. Я думаю, що депутатами керує передусім страх. Вони бояться скасувати депутатську недоторканність, бо бояться потрапити під тиск виконавчих органів влади, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ. Таким чином бояться втратити частину своєї незалежності.
Ну, це ви сказали загалом про усіх депутатів, але ми не про кожного можемо сказати, так?
Да. Але справа в тому, що я, наприклад, вважаю, що, безумовно, з депутатською недоторканністю в Україні щось потрібно робити. Її потрібно обмежувати, але скасовувати її повністю також недоречно. Чому? Тому що ми країна, яка знаходиться в стадії трансформації. Ми країна, в якій ще можливі зловживання е, силовими органами. Ну, наприклад, президент чи прем'єр-міністр, якому підкоряються відповідні міністри, може давати якісь розпорядження стосовно тиску там, чи переслідування певних депутатів, позицій, яких не влаштовує їх сьогодні. Давайте відверто казати. І тому, на мою думку, безумовно, якась часткова незалежність цих депутатів, в крайньому разі стосовно їхньої політичної позиції, стосовно їх діяльності в парламенті, має залишитися. Разом з тим, безумовно, залишати цю незалежність, недоторканність у випадках економічних злочинів, інших злочинів неможливо. Тобто це потрібно відрізати одразу, щоб депутати, так як звичайні громадяни, були в так, такій самій мірі відповідальні перед суспільством за вчинення тих чи інших злочинів, особливо корупційних.
Угу. Ну, все ж таки, знаєте, якщо так взяти, то можна сказати, що а, хоч хотілося б, щоб ця недоторканність залишилася у тих е, депутатах прозорих, е, яким немає чого там приховувати статки. А якраз подивитися по тим депутатам, які вже не один рік сидять в кріслах, вже хотілося побачити усі статки, які вони мають. Оцю знову говоримо про корупцію.
Ви знаєте, я не буду настільки насправді оптимістичний, як попередня ваша співрозмовниця, тому що я, на мою думку, немає чистих депутатів. На мою думку, в системі, де влада і бізнес злиті в єдиний такий організм, такий своєрідний левіафан, чудовисько таке, яке в Україні ми спостерігаємо, не можна стати депутатом чесно. Ну просто не можна. Ти або береш гроші з партійних спонсорів, які вже здобуті нечесним корупційним шляхом, або ти зловживаєш на виборах, маніпулюєш, або ти працюєш в політичній силі, яка також не завжди займає чесну і прозору і антикорупційну позицію.
Позицію.
Є депутати більш чесніші, є менш чесніші. Є відтінки сірого, на жаль, в Україні. Відтінків чор- чорного і білого немає. І тому цю систему треба лікувати поступово. Її не можна просто, не можна відрізати біле від чорного, тому що білого немає, розумієте?
А чому ви кажете, що потрібно лікувати таку систему? Це вже невиліковно. Можливо, потрібно її змінити?
Е, ну, з- ми, ми, ми пробуємо час від часу змінювати систему, але кожна з- різка зміна системи, розлом старої системи призводить до ослаблення нової системи і до, не, не, не завжди до виникнення нової системи. Те, що ми навіть сьогодні спостерігаємо, розлам старої системи призвів до загального послаблення органів влади в Україні. Що використали наші вороги е, проти нас безумовно, дуже швидко і дуже ефективно. І тому, на мою думку, це має бути все-таки еволюція, стрімка, швидка, але еволю- еволюція. Кожен раз е, к- е, еволюція з певними, знаєте, скачками, як в еволюції є щабель вверх, щабель вверх, щабель вверх. Першим механізмом для цього має стати детінізація економіки. У нас сьогодні, е, за оцінкою, за оцінками О О Н, сімдесят, е, наша економіка складає, е, в- наш В В П складає сімдесят мільярдів доларів. З них половина в тіні, що не менше, п'ятдесят-шістдесят відсотків. Оцей тіньовий сектор економіки, він формує олігархів. І олігархи, е, як вірус, заражають нашу політику і наших політиків, а політики обслуговують їхні інтереси. І в- виходить з- таке за- за- закрите коло.
Замкнуте коло, так.
Да.
Добре, але дивіться, ви кажете, що потрібно так, ну, потрібно не послабити економіку, а навпаки, зробити, щоб вона більш кріп, кріпшою стала, так?
Безумовно.
Але дивіться, знову там же стоять люди. В будь-якому випадку мають бути певні спеціалісти, які роблять те, що потрібно робити.
Звичайно.
А так, і для того, щоб виховати такого спеціаліста, потрібно або ті, які сидять там, не давати їм там якісь там взятки чи ще щось, потрібно нових долучати, а ті посадовці, які сидять при владі, вони не дають можливості розвиватися таким спеціалістам.
Абсолютно. А навіщо? А в них дуже тепле місце. Для, для чого йому їм когось під- підпускати до цього теплого місця?
Ну так.
І тому завжди обираючи між корумпованим професіоналом і некорумпованим непрофесіоналом, на мою думку, в Україні треба вибирати некорумпованого непрофесіонала. Тому що непрофесіонала можна навчити, навіть е, методом проби і ошиб, помилок, нехай би це буде, методом якогось перенавчання. А е, корумпований професіонал, він завжди буде корумпований. Він завжди буде пам'ятати, що він може щось вкрасти, він може щось зманіпулювати, він може десь сфальшувати якісь де- державні процеси. І тому, на жаль, цього не відбулося. Ми дуже швидко, е, різко досить змінили владу центральну, але ми не змінили середній рівень, ниж- нижчий рівень, рівень управлінців. І вони продовжують сидіти, продовжують руйнувати цю владу. Давайте казати чесно, насправді, я е, жодному президенту України, навіть включаючи Януковича, не вигідна велика корупція низова. Та корупція, яку відчуває кожен громадянин. Тобто в- лікарі, е, правоохоронці, суди, тобто в- їм це не вигідно, тому що це руйнує їхню владу. Але е, не змінивши е, цих, е, цих лікарів, правоохоронців, ну хоча б їхнє керівництво, ми не можемо подолати цього найбільш е, тяжкого випадку корупції, те, що ми відчу- відчуваємо щоденно, те, що найбільш дратує суспільство, те, що найбільш підриває основи влади. І тому, на жаль, ми знову змінили верхи. Тобто і не змінили низи. І, м, на жаль, якщо цього не відбудеться, цього зміну низів, то е, і нинішня влада повторить долю свого, свого часу Оранж, оранжевої команди, помаранчевої команди.
Попередника, Так. Угу, але ж, бачите, ми скільки не, не пробуємо щось змінити, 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 нічого не відбувається. Можливо, ми рухаємося не в тому напрямку.
А можливо, риба гниє з голови?
Тоді...
А можливо, ми не пробуємо, можливо, ми тільки е, демонструємо е, якісь спроби. От чому у нас за рік е, жодного, е, жодного резонансного злочину не було доведено до фінального вирішення? Чому ніхто не засуджений? От сьогодні пані Ірина говорила про, про те, що вона розслідує корупцію, дуже добре. Але я дуже сумніваюся, що ці справи дійдуть до суду, і ще більше сумніваюся, що з результатом цих судових розглядів хтось буде засуджений. Тому що не спрацьовує система до кінця. Ми дуже багато піднімаємо піар-шуму, затримуємо публічно під телекамери, оголошуємо злочинцями і нічого не доводимо до суду. Немає фінального рішення, немає засуджених осіб, немає конфіскованого майна на користь державного бюджету. Тобто не працює система.
А ви сказали, що пані Ірина дуже оптимістично говорить про все, але ви не погоджуєтеся. Тому чому ви так песимістично говорите? І якщо наші телеглядачі зараз нас дивляться, на що сподіватися українському народу? Що потрібно робити? Знову ставати на бунт?
Ні, я е, просто більш холодніше до цього ставлюсь, тому що пані Ірина, здається, перший раз депутат, а я в Верховній Раді і консультантом різних депутатів з двотисячного року, вже п'ятнадцять років. Я вже дуже багато бачив депутатів, в тому числі таких молодих, оптимістичних, класних, реально класних, як наша пані, пані Ірина. Тому їй потрібно просто системності її роботи більш, мабуть, додавати, щоб вона відстежувала всі ті шляхи. На що сподіватися нашим громадянам? Я тут погоджуюсь частково з ній, що насправді головне, головні ліки проти корупції – це громадянське суспільство. Головні ліки – це щоденна діяльність кожного з нас в тих місцях, де ми живемо, де ми працюємо, стосовно подолання цих явищ. Якщо ми не будемо допускати низову корупцію, от я, наприклад, не ходжу в лікарню, не тому, що я дуже здоровий, а тому, що ходжу тільки в приватні лікарні. Тому що кошти, які ти заплатиш в приватній лікарні, умовно кажучи, це ті самі кошти, які треба віддати корупційній лікарю. Але в приватній лікарні тобі видадуть чек, з них сплатять податки, ну, умовно кажучи, як будуть функціонувати. Я не можу побороти цю корупцію, умовно кажучи, в лікарні. Я вимушений таким чином вчиняти. І мені здається, що люди мають, якщо не поборотися з корупцією, то максимально її уникати цієї корупції. Розуміти, що ваші сто гривень інспектору ДАІ, це немає різниці, це Коломойський в Укрнафті, це одне і те ж саме. Це речі одного порядку, просто, просто трошки інших сум, от і все.
Ви почали говорити про приватні лікарні. Ви можете дозволити собі ходити, хтось не може дозволити собі ходити в приватну лікарню.
Ті самі гроші, це неправда.
Ну, дивіться, якщо у людини немає, наприклад, людина захворіла, в неї немає можливості піти до приватної, їй немає коштів, вона в будь-якому випадку піде до державної установи, правильно?
Да, і заплатить там хабар.
Немає за що платити нічого.
В дев'яносто, в дев'яносто відсотків або її не будуть лікувати, або вона не отримує послуги, або вона заплатить хабар.
Покладай в конверт сто гривень, сто п'ятдесят, ну то це нинішні тарифи о, лікаря. Це не треба багато ходити, якщо хто хоче боротися з корупцією, може пройтися по лікарні і зразу зафіксувати, піймати корупціонерів цих за руку.
То як боротися з корупцією? Добре.
То ніхто не бореться з нею просто.
Не бореться ніхто, не бореться.
Не бореться. Тобто це, це більше піар, піар-танці, знаєте, на кору-, на корупції, ніж, ніж боротьба з ними, на жаль, з цією корупцією.
Добре, дієвий метод. То як з нею боротися? Адже ми от зараз маємо вже дізнатися, хто буде головою антикорупційного бюро.
Е, Ви знаєте, антикорупційне бюро – це окрема історія. Очільником антикорупційного бюро фактично є вже фактично народний депутат, він з хвилини на хвилину стане народним депутатом, який пропонує обрати головою антикорупційного бюро ще одного народного депутата, які обидва належать до однієї політичної сили. Тобто це, це, мені здається, це неправильний підхід. Антикорупційне бюро – це єдине місце в системі державної влади України, де я наполягав і пропонував все-таки іноземця. Фахівця, чистого фахівця в Україні з безкорупційним минулим, без корупційних зв'язків в цій сфері знайти неможливо. Тобто, і тому нам треба було шукати все-таки і на цю посаду іноземця.
Ну, дивіться, якщо ми будемо долучати до нашої державної структури іноземців, то чи не буде це перекладання, що таким випадком, що влада перекладає відповідальність на чужі плечі? І нічого не будуть, вони при цьому ж нічого не будуть робити.
Буде, якщо ми будемо... Це фактично моя теза, я її постійно озвучую. Це буде, якщо їх ставити міністрами економіки чи міністрами торгівлі, чи якщо їх ставити управлінцями. Тобто я в цих сферах не підтримую, безумовно, перекладання таке відповідальності цих міністрів, яких потім звинуватять в усіх гріхах, скажуть, що вони нічого не зробили, вони поїдуть за кордон, і тут, тут буде розмова про попередників, як завжди. Але це не стосується правоохоронної сфери, тому що дійсно правоохоронна сфера настільки корумпована, і це, це заслуга в лапках не тільки України, це заслуга всі, всього радянського минулого, вона завжди була корумпована в тій чи іншій мірі. Настільки вона корумпована, що вже ми своїми силами ці авгієві стайні не можемо вичистити. Треба брати іноземця, якісного іноземця, передусім західного європейця, це не можуть бути грузини чи литовці, це люди з нашим пострадянським менталітетом, все рівно хочемо ми цього чи не хочемо. Це мають бути гарні європейці, яких ми наймаємо, яких ми використовуємо, платимо їм високу зарплату, і після того, як вони роблять свою роботу, ми їм дякуємо і відпускаємо додому.
Не мають бути ті, не мають бути ті. Де гарантії того, що хтось, хто прийде, запрацює нормально і правильно?
А насправді з корупцією поборотися не так і складно. Її побороти. Насправді треба зробити дві речі, які дуже легко зробити. Пані Ірина Суслова може їх вже зробити. Передусім потрібно внести зміни до законодавства, які дозволять нам встановити кінцевих бенефіціарів українських грошей і українського майна. Щоб це не ховалося в офшори, в офшорні фірми. Тобто всі ці, вся інформація стосовно того, кому належить, наприклад, цей будинок, де ми знаходимося, там якісь, якісь гектари під Києвом чи Укрнафта, вся вона має бути оприлюднена з конкретними фізичними особами, які є власниками конкретних офшорів. Щоб було зрозуміло, хто є, є власник.
Потім має бути застосована ефективна податкова політика. Якщо ти власник багатьох-багатьох е- якихось об'єктів, ліквідних об'єктів, ти маєш платити як, це, як власник, як в Західній Європі, ти маєш платити п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків оподаткування має бути, якщо ти олігарх. І якщо застосувати ці лише два інструменти, ми тіньовий сектор економіки за років два зменшимо в разів два. Тобто у нас буде відсотків двадцять п'ять-тридцять, не більше. Ще через років п'ять ми будемо мати середньоєвропейських десь двадцять відсотків, не більше того. Ми, ми підвищимо доходи державного бюджету щонайменше в два-три рази також. Ми зможемо виконати всі соціальні зобов'язання української держави. У нас не стане олігархів. Вони стануть не мільярдерами, а мільйонерами. Або вимушені будуть шукати інші корумповані території, те, там якісь ніби Росії, Казахстани, ну тобто де, де ще працюють олігархічні правила гри, а не Україна.
Ну, ви дуже такий гарний приклад пропонуєте, але чому цього не було зроблено ще до цього часу?
Тому що олігархи, всі українські олігархи розклали яйця в різні корзини, конкретно українські політичні партії. Майже всі українські політичні партії фінансувалися в ті чи іншими олігархами, в тій чи іншій мірі олігархами. Я знаю одного олігарха, який профінансував з семи парламентських нинішніх груп, він профінансував шість. Тобто, і, ну, вони не можуть працювати проти, знаєте, вони можуть, не можуть кусати руку, яка їм, е, яка їх годує.
Кормить яка, так, годує, так.
Поки влада і бізнес нас злиті воєдино, е, нам буде, ми не досягнемо якихось значимих соціальних пертурбацій, тому що будь-яка соціальна реформа, будь то медична, освітня чи правоохоронна, вона б'є по інтересам українських олігархів, представництва яких представлені в парламенті і не дозволяють проводити ці реформи.
Ну, люди не повинні, ви знаєте, за те, що олігарх отримає менше свого якогось статку чи ще щось, не повинні за це платити. Я постійно ставлю одне й те саме питання. Як боротися з корупцією, як боротися з олігархами? Всі говорять одне й те ж саме. Ви можете конкретно сказати, що робити з олігархами. Яким чином? Тому що простий люд, ну, він не може просто якось протидіяти їм. Люди можуть піти, от що може зробити, зробити наш український народ? Вийти на Майдан, так, бунт якийсь чинити. Але як, якщо ви кажете,
Який, знову ж таки, олігархи профінансують для того, щоб поставити своїх очільників на чолі цього бунту в кінцевому результаті. <laughs> Я, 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 цинічно, я цинічно буду сьогодні говорити, щоб наші розуміли наші телеглядачі насправді.
ну як з ними боротися? Ну, правильно, так і треба. Ми...
Я пропоную реальні інструменти, не треба з ними нічого робити. Олігархи – це як дощ навесні, він буде. Тобто, але влітку вірогідність дощу буде менше. Нам просто потрібно переводити наше суспільство в іншу стадію. Тобто я пропоную конкретні механізми, кажу, оприлюднення власників і ефективна державна бюджетна політика. Після того олігархи будуть або тікати з України, або вони будуть ставати не олігархами, а просто дуже великими підприємцями, які будуть платити належні податки, будуть користуватися підтримкою в суспільстві, тому що вони платять високі податки, тобто які будуть відповідально ставитися до фінансування політичних сил. Це ще третій шлях, насправді, питання лобіювання і розмежування політичних сил від, від олігархів і контролю фондів політичних сил, виборчих фондів. І таким чином ми насправді можемо провести реальну реформу в Україні. Причому для, для цього не потрібні гроші. Нам зараз часто кажуть, що там якісь потрібні гроші, інвестиції. Для цього просто потрібна політична воля і законодавчі рішення.
Угу. А які, от скажіть, які втрати поніс Євросоюз від ситуації, яка склалася в Україні?
Він загалом, українська криза вдарила, безумовно, по Європейському Союзу. Є країни, які втратили десять-двадцять відсотків свого, своєї зовнішньої торгівлі за рахунок контрзаходів, які Росія застосувала стосовно країн, європейських країн, і за рахунок втрати частково українського ринку. Тому що український ринок був досить ємний. Це починаючи від купівлі європейських автомобілів, закінчуючи купівлею, там, не знаю, омарів, якихось фруктів, тобто предметів, які поставлялися через Європу або через європейські компанії. На сьогодні дійсно споживання в Україні падає. Я працюю з асоціацією підприємців, по деяких секторах споживання впало на сімдесят-вісімдесят відсотків. Про автомобілі я мовчу, там падіння десь дев'яносто відсотків. Але навіть продукти харчування, там як фрукти, як, якісні фрукти, впало на сімдесят-вісімдесят відсотків споживання. Безумовно, європейці втрачають. Крім того, вони втрачають, тому що вони не мають впевненості в стабільності поставок російських енергоносіїв в Європу. А в Європі десять країн Європи від тридцяти до дев'яноста відсотків залежні від, від російських енергоносіїв. Не маючи впевненості в цих енергоносіях, вони не можуть планувати свою економічну політику, і їхня також їхня економіка буде знаходитися в стані рецесії. Насправді від цього конфлікту втратили всі. Росія дуже серйозно втратила. Ми навіть ми найбільші якби потерпачі від цієї ситуації, тому що в нас на нашій території це відбулося. Європа також втрачає.
Ну, війна продовжується, і то як ви, як політолог, що ви можете сказати? Кому вигідна ця війна?
Хороше запитання. Насправді я скажу, що вона кому вона не вигідна на сьогодні. Вона не вигідна Європейському Союзу, вона не вигідна українцям.
І українському народу?
Українському народу в першу чергу не вигідна. Вона не вигідна за великий рахунку і Росії. Тобто вона вигідна третім силам, зовнішнім силам, до яких я відношу як окремі країни, так і мілітарні блоки всередині різних країн. Вона вигідна передусім військовим. Хто, ми вже почали забувати, що таке питання НАТО, яке зараз актуалізується, і ріст оборонних витратів, витрат в Європі на наступний рік буде щонайменше на двісті відсотків. Генерали військові отримують гроші, про які вони мріяли і не могли мріяти останні двадцять п'ять років. З часу після того, як, як Варшавський блок розпався, розумієте, да? Вона вигідна мілітарним колам Росії, безумовно. Такі зростання фінансування, посилення військових саме силовиків Росії, тобто перехід до них значної влади дуже вигідно. Тобто вона вигідна части, частині військових в Україні, безумовно. І вона вигідна деяким зовнішнім гравцям, до яких я в однаковій мірі відношу і Китай, і Сполучені Штати Америки, які будуть користуватися ослабленням Росії і Європи як своїх конкурентів, конкурентів на зовнішніх ринках. Тому вони будуть, якщо вони не будуть підливати масло в вогонь, то вони будуть нічого не робити, реально нічого не робити, щоб це, цей вогонь припинився на цій території.
Ну,
Тому що це ослабляє їхніх конкурентів, їм, і вони будуть цим користатися, цією ситуацією на зовнішніх ринках передусім.
Але е, у всіх в будь-якому випадку на вустах лише те, що Путін, Путін винен, Путін не відступить. Це Путін.
Путін, Путін стерв'ятник. Розумієте, Путін е, напав тоді, коли ми впали, ми стали слабкі. Тобто я не схильник вважати, що це була запланована якась акція.
Впали, стали слабкі, а можливо просто ми не впали, не стали слабкі, а наша влада злила. Ми про Крим.
Да, безумовно, безумовно. Ми маємо на увазі ми, не владу. Тобто я маю на увазі ми як суспільство. Ми обирали двічі, ми обрали Януковича. Ми обрали після Януковича ще одну владу, яка злила Крим і, і не змогла врегулювати ситуацію на Донбасі. Хоча на Донбасі можна було просто домовитись, насправді, на перших етапах. І тоді Гіркіна звідти поганою мітлою гнали б самі регіонали. Просто треба було вести і грамотний, хитрий діалог. А чомусь не було такої на той час волі вести цей, вести цей діалог.
Комусь вигідно просто було це.
Да, і війна, безумовно, вона вигідна, тому що вона дозволяє зараз повністю розграбований Донбас, вирізаний в металолом, всі ресурси, які там добуваються, вугілля, сталь, все виходить по, просто по бросовим цінам зараз викидається чи в Україну, чи, в, чи грабується в Росію. Тобто багато людей, які зараз збагатилися на цій війні. І у нас будуть, з'являться нові олігархи. Ми поки що про них мало знаємо, але вони з'являться. Це будуть колишні військові, це будуть люди, які е, починали з волонтерської діяльності, а зараз курують фінан- економічні потоки в зоні АТО. Тобто нас, нас ще очікує ця хвиля розслідування стосовно цих людей насправді в майбутньому. І війна частині суспільства безумовно вигідна, але це за наш рахунок.
Mm.
Це за, того, за рахунок того, що ми збідніли в три-чотири рази. Це за рахунок того, що наша купівельна спроможність впала, ну, на такий на рівень виживання просто суспільного. Це за рахунок того, що ми з вами, що ми з вами і люди, які навколо нас, вони, ми не можемо нічого відкласти.
Ну, воно таке є, виживання. Більшість людей виживає.
Ми ще виживаємо якось, але ж нічого в кишеню відкласти не можемо. Ми не можемо собі вже дозволити поїздку десь за кордон відпочити, що раніше дозволяли два рази, там середній киянин міг дозволити собі двічі на рік в середньому. Тобто ми не можемо дозволити собі купити якісь європейські товари, чи купити ліки дорогі європейські, якісні купити. Всього цього ми не можемо дозволити. Це за наш рахунок частина людей збагатіла, безумовно.
Так, <laughs> частина. Ми, український народ, не можемо це дозволити.
Да, да, безумовно.
Олігархи і рада собі може це дозволити. Скажіть, ну то як тоді, що має відбутися, щоб все ж таки ця війна закінчилася? Але в будь-якому випадку її ж треба закінчувати. Хтось має поступитися чимось, хтось має на якийсь крок зробити першим. Щось, що має відбутися?
На мою думку, перед владою зараз стоять два ключові виклики – це внутрішня стабільність і економічна стабільність передусім, і закінчення війни. Без закінчення війни ми не дочекаємося інвестицій, нас, нам не варто взагалі розраховувати на будь-який економічний ріст. На мою думку, все ж таки Мінський меморандум як основа такого діалогу, він може бути реалізований, це правильна позиція, але потрібна воля до його реалізації, потрібна не спроби його передьоргування, не спроби знову ставити іншу сторону перед лицем якихось ультиматумів. Ультиматуми можна ставити, але коли ти переміг. Ми не перемогли в цій війні. Тобто ми однозначно вже програли в цій війні, як, як суспільство, як народ. Тобто ми не дозволили себе перемогти, теж це дуже добре, але ми як суспільство і як держава програли в цій війні. І тому ми маємо домовлятися.
Тобто ми маємо домовлятися, ми маємо е, домовлятися на основі Мінського меморандуму, при якому, безумовно, ці території мають повертатися в склад України, е, без, без, навіть без діалогу стосовно цих питань, повертається українська правоохоронна система на ці території, але вони можуть отримати часткову якусь економічну, культурну суверенізацію. Без, без формування якихось автономних республік на зразок Криму, ми вже пройшли цю історію, я не підтримую такий шлях, але як певний набір районів Донецької і Луганської області, вони можуть отримати там право на своє мовне, культурне самовизначення, якусь місцеву міліцію, тому що з тими людьми, які воювали проти України, а значна частина це місцеві все рівно люди, ми маємо це визнавати, треба щось теж зробити. Якщо ми їх не інтегруємо в українську політичну правову систему, вони будуть продовжувати проти нас воювати, і ми не зупинимо цю війну. Ми маємо додати можливість якось вийти, хоча б зберегти частину обличчя і вийти з цієї ситуації, в яку вони самі себе загнали. Тобто і, і таким чином реінтегрувати їх в склад цієї міліції і повернути туди український прапор, український суд, український закон на ці території.
Український суд. Дуже, дуже таке гарне, гарне і питання, і теза, але
Да, і тому маємо домовлятися. Поки що, ми, на жаль, мені здається, складається таке враження, що ми ще не готові домовлятися. Незважаючи на те, що соціологія показує, шістдесят-сімдесят відсотків українців підтримують мирні врегулювання в тій чи іншій мірі, ми ще не готові, ми ще думаємо перемогти.
ну,
І я не думаю, що нам дадуть перемогти. Тобто і це справа навіть не в Путіні.
головне, головне, щоб ми втрати більше не понесли, тому що ми кожен день втрачаємо наших хлопців, і це жахливо, справді жахливо.
Угу.
Ми почали, ми почали з вами говорити стосовно українського суду.
Угу.
Як працює наш український суд?
<laughs>
І взагалі, коли закінчиться війна, чи винні за те, що відбулося під Іловайськом, чи хтось понесе покарання?
Я навряд чи ситуацію по Іловайську я дуже гарно знайомий, тому що працюю в волонтерській місії, яка займається вивозом загиблих українських військовослужбовців з зони АТО з тих територій, які ми тимчасово не контролюємо. Тому я цю, цю знаю ситуацію. Я не думаю, що за це хтось понесе відповідальність. Тим паче ситуація з Іловайськом, на мою думку, вона може мати і штучні елементи. Тобто вона може мати не тільки е, якісь е, елемент військової помилки чи елемент е, дій, ефективних дій супротивника, має, може мати штучний елемент, тому що під Іловайськом був фактично знищений цвіт добровольчих батальйонів України. Тобто тих батальйонів, які потенційно могли складати загрозу владі, тих батальйонів, які мали, мали право моральне і можливість вимагати якихось змін в суспільстві. Вони всі там загинули майже. Тобто, ну, цвіт цих батальйонів там загинув. Тому і ситуація складна. Я не думаю, я думаю, що насправді ефективне розслідування таких резонансних справ, починаючи від розстрілу Небесної Сотні, закінчуючи Іловайським котлом, буде можливо вже тільки в наступному циклі влади. Коли ці, ці люди, які зараз при владі, будуть змінені іншими людьми, більш якісними після наступних виборів парламенту, президенту, і тільки тоді ми зможемо ці справи довести до кінця. Як в свій час доводилось, пам'ятаєте, через багато років справа Гонгадзе, треба, щоб пройшов час, і ті люди, які причетні безпосередньо до цих подій, щоб вони втратили вплив.
Історія України пишеться, і в будь-якому випадку я сподіваюся, і ми усі, так як і ви сподіваєтесь, що все ж таки хтось понесе за це покарання. Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії, що ви побажаєте нашим телеглядачам.
Так і буде. Я все-таки побажаю нашим телеглядачам розуміти, що наше суспільство формується з багатьох-багатьох таких квартирок маленьких, де кожен з нас живе. Якщо в нас кожна буде квартирка добре жити, в нас буде чистий під'їзд, гарно навколо будинку, в нас буде змінюватись суспільство. Суспільству потрібно привносити вірус доброти, вірус антикорупції і всього іншого. І це буде руйнувати е, ті схеми, які будують наші можновладці. Тому бажаю оптимізму і сил до змін, безумовно.
Я також доєднуюся до ваших слів. Ну що ж, на цьому Майдан ТБ закінчився, і я хочу нагадати, гостем нашої програми був директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики, політолог Руслан Бортник. Залишайтеся з нами.